Фузаріоз, друзі, фузаріоз. Пам'ятаєте, відео я показував, де піднімав, такий зелений він був, але пов'явший. Я зупинив його, дивіться. Ось вже він випускає новенький. Бачите? Це все зрозуміло зав'яло. Він випускає новенькі ось опасинки. Ось вони. Ось його повністю кущ, ось новий пасинок. І на ньому <coughs> немає вже ну, зав'ялих листів. Бачите? Ці листки, що зав'яли, вони відсохли. І все, і ось лізе новий пасинок. Тобто, що це значить? Це значить, що навіть тим способом, що я це зробив, тобто не використовуючи юніформа, ми зупинили з вами фузаріоз. Так? А не використовую я юніформ, тому що в мене його тоді не було, ви пам'ятаєте, да, я розказував, що я не встигаю замовити, бо побачив пізнувато і така історія. Вам, напевно, сонце світить. Тому ми зупинили тим способом, яким змогли. Це фундазол, це Старк в каплю. Спрацювало? Спрацювало. Тому отака історія. Дивіться, які в нас вже кавуни. Дивіться, який Red Gold. Хороший Red Gold. Ось він. А, це Жако. Дивіться, воно лежить 1, 2. Ось 3, 4 Жакевичі.